Полум'яний привіт усім регіонам України. Бачу, зачекались мене. Це приємно. Я і сам давно хотів вас привітати по-справжньому. Спасибі моєму улюбленому каналу ТВі за таку можливість. Бо на інших вже і мені без суфлера нічого не дають. Отже, як то кажуть, не для протоколу, а для душі моїй скажу вам. Рік, що минає, був для мене важким. Незважаючи на реальні успіхи у розбудові Межигір'я, у мене майже не залишилося часу для насолоди. На жаль, дуже багато людей виявилися невдячними, а то й просто втратили страх. Але найбільше мене підставили ось ці невдячні люди. Пам'ятаєте, ще рік тому вони мені казали, сто баксів – це тобі подарунок. Далі і більше скинемо. Ми ж е, як одна партія. В нас навіть програми майже однакові. Обіцяли, не бійся, все буде добре. Я повівся, як останній шльопер. А вони спочатку загнали в угол, а потім почали диктувати. Но принизили ж не мене, а державу. Але мені а, це й досі болить. Ви спитаєте, що тепер з цим робити? Ну, по-перше, я думаю, всі вже добре знають, що я нічого не лякаюсь. Тому скажу прямо вам всім, готуйтеся. В нашому уряді професіоналів вже напрацьовані нові податки, штрафи, тарифи, збори та побори. Звісно, це ще треба буде приховати у новій житловий, трудовий, митний та інші кодекси. Великі надії у цій роботі я покладаю на бюджет. Затримки або невиплати зарплат, рейдерські наїзди, корупційні схеми – усе це також залишається в планах на наступний рік.
Ну і, звісно, не будемо обмежувати ініціативи силових структур. Нам конче потрібні ваші гроші. Це єдиний рецепт проти світової економічної кризи та глобальних апетитів моєї команди. Скажу вам щиро, в мене болить серце через спровоковані різними наймитами сплески невдоволення. На жаль, все більше людей не хочуть розуміти, що бюджет не гумовий. Це пов'язано з недостатньою роз'яснювальною роботою. І тут в мене великі претензії до уряду, особливо до силового блоку. Треба одразу реагувати на будь-які, будь-які вияви невдоволення людей. Не чекати, поки вони набудуть масового характеру. Одним з головних досягнень дві тисячі одинадцятого року вважаю фактично завершену родинно-кланову реформу. Моя сім'я вже контролює міліцію, податкову, Генпрокуратуру, Нацбанк тощо. Як то кажуть, усі життєво важливі для нас органи. Водночас дотриманий принцип соціальної справедливості. Рінат цього року отримав контроль над електроенергетикою, Дмитро – облгази та хімію. Юра Іванющенко плідно працює в агросекторі. Ніхто, ніхто не залишився ображений. Тепер потрібно зберегти ці досягнення і рухатись вперед. Тому головне завдання на наступний рік – перемога на парламентських виборах. Ми розуміємо, дехто в Україні спить і бачить мене і мою команду на лаві підсудних у Печерському суді. Зазіхають на стабільність мене і десять відсотків українців, які досі довіряють президенту. Хочу їх розчарувати. В тюрму я більше не сяду. А хто не погодиться з підрахунками і буде зазіхати, Повідбиваємо руки. Нічим буде зазіхати. Для цього у нас є, повірте, всі інструменти. Адже після судової реформи ми стали жити в якісно іншій, правовій державі. Раніше суддя міг ухвалити будь-яке ганебне рішення, не мигнувши оком. Але тепер уся країна побачила, що цьому покладено край. І хочу ще раз повторити. Ми не міняємо законодавство під одну людину. Під одну людину ми міняємо лише Конституцію та життя всієї країни. Але ця людина не Тимошенко. Ну, далі додумаєте самі. До речі, хочу сказати, що я особисто їй співчуваю. Я дуже добре знаю, що таке в нашій країні може статися з кожним. Ось вона нещодавно дивом змогла передати мені невеличку записку на волю. Якось Ганя розповіла Юлі, що я, коли є час відвідати Хонку, дуже люблю почитати там хоку. Ну, це така, розумієте, японська поезія. І ось, що їй вдалося мені передати. Оленко. Зранку душа воспряла моя, сонячний напис у небі в клітинку сія. Радуйся, твій президент В Ф Я. Знаєте, перечитую щодня. Я ходив нещодавно до СІЗО, намагався їй передати, ну, щоб не сумувала, новий альбом з видами Межигір'я. Але там такі тюремники не взяли. Кажуть, не положено. А не буду плакати, бо потече грим. Все ж у такий святковий вечір я чисто по-людськи хочу згадувати не про погані, а про якісь приємні події, які, безумовно, безумовно, були у мене в цьому році. Тимошенко сидить. І надовго.
Вдалося міцно поставити на ноги сім'ю. Сини впевнено беруть до рук наше велике господарство. Після Августи і Хонки цього року вдалося здійснити ще одну мрію. Написав книжку. Чув, дещо з нею навіть переписали у Вікіпедію. Це приємно. Ну, що ще приємного хочеться згадати. Сидить і надовго сидить Тимошенко. Великий успіх, який отримав високу оценку євроспільноти, це демократичні зрушення в Україні за останній рік. Знаєте, від вражень євробюрократи й досі не підберуть слів для тексту угоди про асоціацію. До речі, про свободу слова. Ще раз запевню, для мене це святе, як мій дім та моя сім'я. І я ніколи не дам це чіпати. А хто цього не розуміє, тому я не заздрю. Но взагалі, то я усій країні не заздрю. Давайте зараз за неї, за Україну, за наших людей терплячих, за Україну. З Новим роком! Йолка!